Вами знову я, Шапік. От щойно в Бравл Старсі менше ніж хвилину назад вийшла обнова з Годзілою. Друзі, вибачте, що так довго не було відео, просто я був трішки в від'їзді. Але зараз я вже до- вдома, все добре. Тому будемо тепер з ва- будемо з вами проходити евент. Що? Що? Очманіти. О! Опана, чиназис. Друзі, подаруночки. Подаруночки, подаруночки заїхали. Це нам треба. Це, це нам треба. Це нам надо. Так, пристар. Ага. Добре. Це все. Ану. Що це? Ще один подарунок. Що? Ага. Це халява, оце от треба вже купляти все. Ага. Слухайте, друзі, я, мабуть, буду донатити на, Б- на, Б- на Brawl Pass, тому там буде, будуть геми, я може навіть і тут куплю е, декілька лотків яєць. Ага. Давайте подивимося шанси на яйце. Спочатку. Ага. Ой, ні. То не то. Brawl Stars. Угу. Українська мова є. Ой, боже. Чому не додали українську мову? Так. Добре, це пот- потім ми як-небудь розберемося. І, до речі, друзі, поки вас не було, е, ну, точніше, поки я не знімав відео, багато чого змінилося. По-перше, у мене є зараз Brawl Pass Plus. Це по-перше. Ось. По-друге, у мене купа нових персонажів. двадцять шостий ранг на Вольтата. Е, е, як воно називається? Боже, м, е, мастерство Gold один. Мутації. Йо-моє, друзі, я дуже вже хочу вибити мутації. У мене Мелоді з'явилось, ну тут куча персонажів, ось так подивіться. Добре, друзі, погнали. О, подивіться. О, очманіти. Я хочу зіграти в цей режим. Я хочу в нього зіграти. Тут яйця можна отримати. Добре, за кого будемо грати? Надо, мабуть, не зна... е, Треба, мабуть, брати. Давайте візьмемо Вольта, бо я на ньому хоча б добре граю.
Ух, друзі, в мене так багато зараз емоцій. Капець. Ну, відео буде це коротеньке, бо у мене тут уроки, це школа довбана. Скоро вже літо. Будемо відпочивати. А, обожнюю, обожнюю цю загрузку. Друзі, зачекайте, sorry, друзі. Зараз. До речі, друзі, хто буде грати Squad Busters? Коли вона вийде в глобальний реліз, то я буду в неї грати. Але хоч, хоч я зараз можу пограти, але зараз я думаю, що я не буду грати. Бо зараз треба дротити в Бравл, тому що зараз івент, цей ж він не назавжди. Це живе, це ж івент. Це ж не назавжди. Ой. Ой-ой-ой, друзі. Ага, а, ой, боже. Добре. Щось я заклацався, добре, погнали. О боже. Добре, друзі, мабуть, давайте вже в наступному відео спробуємо цей режим, тому що зараз в нього, мабуть, дуже купа гравців зайшло, тому багається. Ну, цей фон це просто імба.
Hey, wait for me!
Кого мені взяти? О. Йду тоді в соло ШД, мабуть. Хочу отримати своє, своє перше яйко. Для цього мені треба зробити дві перемоги. Погнали! Це має бути доволі просто. Так, мінус сто вже. Так, погнали пушити банки. До речі, друзі, скоро вийде відео по пабгу, тому чекайте. Та ще, та ще скоро може, спойлер, може скоро вийде відео про битву сундуків. Воно забралось, якщо що. А ще я планую скоро випустити відео, яке ще. І, і може по Майнкрафту ще вийде, по Bedrock Майнкрафту. Ну, за Майнкрафт не обіцяю. Так. Ну тут же ми перемогли. Всі катки. Мені дуже кортить спробувати відкрити монстру яйця.
О, є. Хілимося, хілимося. Все, відхилились. Погнали шукати останнього ворога. Все, він став, він вже сам здався. Так, зараз пристав залутаємо. Є. Так, зараз, якщо я переможу цю катку, то тоді у мене буде перше моє монстро яйце. Так. Пон... А, блін, ну а загрузка, ну знову, ну ні. Ну якого в біса? Обожнюю грати в Brawl Stars після обнови. Коли нереально зайти в катку. Тобто, друзі, вибачте ще раз. Мене самого це аж біса. Brawl Stars. Давай. Все. Друзі, скрестили пальчики і, і сподіваємося. Все. Ні. Так як же мені виграти? Так як же мені отримати це яйце? Е, Бо, о, добре. Спробуємо таку техніку. Навіть так не катить. А. Добре, чекаємо хвилину, якщо ні, то ні. М-м-м. Друзі, а ви поки напишіть свій коментар, як у вас справи, що у вас нового, бо за місяць могло у вас статися купа чого нового. От, наприклад, я, я вихідні провів у, у друга, в- е, ми- я їздив два дні гра- гуляти до нього. Ми там на заброшках лазили, де ми там тільки не були. Хештег, бра... Хештег сервер, сервер Brawl Stars не лагайте.
So tired.
Угу. Чи спробуємо так от. Я не знаю, чи це допоможе. Дуже сильно, друзі, сподіваюсь.
Добре, друзі, давайте я, мабуть, вже буду закінчувати відео, відео, бо щось Brawl Stars не хоче працювати. Ну, добре, друзі, на все добре. І з вами був я, Шапік. Е, бо- е, Скоро, думаю, повернусь. Бувайте!